Так, шановні депутати, <clears throat> шановні працівники міської ради, <clears throat> на засіданні п'ятдесят п'ятої позачергової сесії присутні вісімнадцять депутатів. Відповідно до пункту восьмого частини четвертої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від нуль третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят три дріб два про скликання п'ятдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання позачергове засідання. Що це таке написано? Дозвольте розпочати роботу п'ятдесят п'ятої сесії міської ради. Прошу хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих у боротьбі за незалежність нашої держави. Дякую. Для здійснення підрахунку голосів, е, пропонується обрати лічильну комісію у складі таких депутатів. Е, Тимошенко, е, Шпичак Анатолій Васильович і Онуфрієвич. Хто за те, щоб ці депутати зайняли місця, підніміть руку. Одноголосно.
Так, готові? Е, Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Пропоную прийняти порядок денний п'ятдесят п'ятої сесії за основу шляхом підняття рук. Хто за, одноголосно. Так, змін та доповнень до порядку денного немає. Це позачергова сесія. Да. Прошу голосувати за порядок денний п'ятдесят п'ятої сесії в цілому поіменно.
Угу. Алєксєєв. Е, Венгеренко.
За.
Вовкогон. Кононенко. Виключив. Е, Мірошниченко.
За.
Москаленко. Налбандян.
За.
Негодов. Овчаров.
За.
Онуфрієвич за. Осадчий. Прудкий. Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак Андрій. Шпичак Віталій Володимирович. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Так, переходимо до розгляду е, питань порядку денного. Перше питання про затвердження угод соціального партнерства, укладених у дві тисячі двадцять четвертому році. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Писар Іван Сергійович.
Е, До затвердження підлягають три соціальні угоди соціального партнерства, укладені із ТОВ Михайлівським, е, ТОВ, е, ТОВ «Колос нуль вісім» та е, ФОП Нерубайським Іваном Васильовичем. У зв'язку із е, дані, до- е, дані угоди є е, укладеними і виконаними у зв'язку з тим, що за даними угодами соціального партнерства передбачається набуття Чигиринською міською радою та її виконавчими органами е, майна та коштів, е, дані е, угоди підлягають до затвердження сесії міської ради. Тому прошу е, підтримати та проголосувати.
У кого які запитання є?
А, а какие-то суммы назначаются или просто так?
Е, так, е, ко- ТОВ «Колос нуль вісім» на п'яти- п'я- п'ятдесят тисяч е, закупили обладнання для Новоселицького е, будинку культури. Е, Нерубайським Іваном Васильовичем е, сплачені кошти у сумі
сорок чи двадцять?
В районе тридцати тисяч.
Скільки?
В районе тридцати тисяч.
тридцять тисяч.
тридцять.
І е, СТОВ Михайлівське е, сплатило сімсот тисяч.
Це добровольні угоди.
Так.
Ну, да.
Щодо е, підтримки Чигиринської.
Е, угода я добавлю, це згідно статті, згідно статті сорок, е, статті сорок другої міський голова укладає від імені територіальної громади та її виконавчого комітету договори, угоди відповідно до законодавства. Е, з, з питань, віднесених до виконавчих, до, до, е, з питань, віднесених до виключеної компетентної ради, і подає їх на затвердження відповідної ради. Ну, раніше ми таким не займалися, бо якось воно, але коли там пішли певні запити, пішли запити. І стаття двадцять шоста міська рада, повноваження міської ради затверджує договори або не затвердить укладені сільським міським головою від імені ради з питань, віднесених до е, її виключної компетенції. Ну, ми коли заключали, то питали договори, підстраховували, питали дозволу, два договори виконавчого комітету і два договори е, рада до- до- давала дозвіл. Ну, це трошки було неправильно, бо не, не дочитувалися згідно чинного законодавства. Але коли дочиталися, то повинно так бути. З МАКом у нас угода не заключилась, тому що МАК, ви знаєте, арестували, і тому так угода в нас не, не вийшла.
Не є виконавчим.
Він обіцяв, да, допомогти сільській школі, але в зв'язку з тим, що рахунки арестували, угоди не було. Кого ще які запитання? Немає? Голосуємо поіменно.
Алексєєв. Венгеренко. Вовкогон. Е, Кононенко. Мірошниченко. Москаленко. Налбандян. Е, Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич за. Осадчий. Е, Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак Анатолій Васильович. Шпичак Віталій Вікторович. Харченко Віктор Іванович.
Заявляю про конфлікт інтересів, не приймаю участі в голосуванні.
Рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження договорів про розрахунки за дані послуги по перевезенню пільгових категорій громадян автобусами загального користування за рахунок коштів місцевого бюджету. За основу голосуємо таке питання. Доповідає Піднебесна.
Шановні депутати, на ваш розгляд йдеться договори е, про затвердження договорів про розрахунки за видані за надані послуги по перевезенню, тобто компенсація за пільгове перевезення до Чигиринської громади.
Останні договори вже в цьому році. Прошу.
У кого які питання будуть?
Э, Просьба на следующую бюджетку хорошо, нормально заняться, чтобы мы за год э, просчитали и з- точные цифры назначили, чтобы потом не было никаких разногласий по этим перевозчикам.
Ну, справа в тому, що ми не в змозі на бюджетну комісію е, прорахувати е, точно повністю до
Точно до рубля никто не говорит, но в десятки тысяч можно, но не в сотни тысяч. Правильно?
Конечно. Людей небагато померло. Ми їздили за п'ять років, у нас середня арифметична є. Починається з сімнадцятого року. Ми весною їздимо по маршрутках, ми їздимо, коли переходимо на зимній період, також ми їдемо, проводимо контрольні ці. Надо, значить, давайте ми проведемо контрольний виїзд зимою ще. Так само міська рада, Вадим, Вадим є, немає. Да, ми знаємо, як це робити, давайте ми зробимо контрольний замір ще цей раз, і ми вже знатимемо, як нам робити.
Замір.
Цифри у нас весняні є, зимні, давай перепровіримо, чи вони будуть сходитися з тими цифрами, що ми за п'ять років їздили.
Ну, зимові цифри збільшаться.
зимою їх більше.
Е, дивіться, давайте збільшиться, зменшиться, давайте ми проїздимо, подивимося і приймемо рішення.
Та нема питань.
У мене ще питання, що ви не, не розробляли варіант такий, щоб зробити якийсь електронний реєстр пільгових категорій перевезень, щоб вони чітко контролювалися?
Зимою більше їздить.
І скільки це буде коштувати? Можливо, це треба
А
А як, а як це
роздумати.
як е, бабусі, у
електронний?
Ну, ні, в кого є посвідчення, зробити якісь карточки, це все робиться в різних містах.
людей такі телефони. Ну, справа в тому,
Просто порахувати, наскільки це воно вигідно і скільки воно коштує.
Автобуси треба обладнати електронними зчитувальними приборами.
Ну, треба подумати, скільки воно коштує. На сьогоднішній день електроніка не така вже й дорога, вона все йде переказ розвитком.
але Віктор Андрійович, зріз зробити треба не в січні, бо в січні діти не їздять.
Просто по- порахувати, скільки це коштує, можливо, це буде вигідніше для контролю, і ми будемо бачити все.
Канікули.
Нам до бюджетної комісії треба розглядати.
сто, сто двадцать долларов.
Ну і що?
Зараз комісія.
І що це за гроші?
Ну и плюс карточки.
Плюс пенсійні посвідчення треба зробити.
Ну, карточка ще стоїть дві гривні. Але це просто задуматися, це буде для контролю наших економії, можливо, коштів.
Ну, я хочу сказати, ті, що ми робили контрольні заміри, хочу сказати, ми їх робили, але і ту суму, що ми виділяли, але якщо там е, считати по-настоящему, то ми ще й не доплачуємо. Е, по тих, так, це по-чесному і все. Ну, давайте ми ще раз проведемо.
Поставить три и хай каждого и за два месяца можно.
Ну, у мене є, наприклад, усні зауваження про те, що не всіх е, забирають пенсі... пенсіонерів пільги, беруть на сьогоднішній день поки холодно.
Больше будет, больше денег будем давать.
У мене це є такі зауваження, що всі пільгові. Ну, це так, для...
Ми
Ну, є,
Не до
постійно
є, є, є таке.
вас, не до вас звернення.
Е,
Є,
е, Є таке, що одна маршрут, одна маршрутка грузиться коло тебе,
Він дуже велика.
Якби можна було їм обмежити кількість
Але
але люди сідають, їдуть на посілок, а він вважається, що ця маршрутка піде на Тіньків.
поїздок, ну вона од, ну, одна їздить десять разів за день. Це десять оплат.
Вони їдуть за тими
І він бере
ну, я ж
продаються просто вони
Ну, з
розумію, є і технічні
на посілок.
магазина в магазин переїжджають.
проблеми, але є і випадки, що
Да.
Так, все, просчитаємо.
А вообще есть в законодательстве такое, что, к примеру, сделать там десять поездок или пятнадцать поездок?
Немає.
не можна.
Тобто, да, не можна.
Обмежень немає в законодавстві.
Ніякого, обмежень
Ні,
Пенсіонер може
ніякого.
ні в кількості поїздок, ні по годинах.
їздить, е, го- може їздити згідно законодавства, сіде в автобус і отак по кругу їздить цілий день.
Да, двадцять чотири на сім.
Ніхто йому нічого, да, нема такого, да.
Ні по часу не можна обмежити, ні по кількості поїздок.
Але їх на скільки автобусів? П'ять. Я думаю, що цих, якщо ви кажете, Миколаївич, сто п'ятдесят доларів чи сто двадцять доларів одне обладнання, це не такі великі гроші.
Ну, это, это, ну, простой трек, который ставится и он передается на любой компьютер.
Карточка дві-три гривні зараз стоїть. Да. Це прекрасно було б для того, щоб вести контроль.
Контроль. Контроль ведеться, ми собі насчитаємо більшу суму.
Ну,
Да, добре, хай буде і так, давайте, голосуємо поіменно. Нема більше?
Алексеєв.
За перевезення.
Алексеєв. Голосуємо. За. Венгеренко.
За.
Вовкогон. Кононенко. Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Налбандян.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич за. Осадчий.
За.
Е, Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира. Ой, нема. Тимченко. Тимошенко. Е, за, за. Шпичак відсутній.
За.
Шпичак Віталій.
За.
Харченко Віктор.
За.
Рішення прийнято.
Ну, погано видно.
Та ніч.
Е, Четверте питання. Про е, третє питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Чигиринської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Костянтин Іванович. А за основу підтримати.
Органи місцевого самоврядування до п'ятнадцятого числа місяця, що передує, передує плановому року, <clears throat> затверджують плани діяльності з регу- з е, прийняття регуляторних актів. Е, Це наш обов'язок. До, в план е, нами включено одне питання, це про, е, про встановлення вартості харчування. Е, А, місце, про е, встановлення місцевих податків, які е, плануються до затвердження, ну, може будуть е, плануватися до затвердження в наступному році. Тому прошу підтримати та проголосувати. Якщо необхідно яке внесення якихось змін, то е, у разі потреби до даного плану будуть внесені.
У кого є питання? Немає, голосуємо поіменно.
Алексеєв. Венгеренко.
Вовкогон. Кононенко. Мирошниченко. Москаленко. Налбандян.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Осадчий. Е, Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Анатолій Васильович. Е, Шпичак Віктор Олександрович. Ха- А, Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Останнє питання <clears throat> про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер що, що?
Не плач.
Номер тисяча вісімсот двадцять два дріб сорок шість про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Литвина Михайловна.
За результатами засідань двох бюджетних комісій пропонується проект е, рішення про внесення змін до бюджету вже останній в цьому році. Е, Рішення, зміни вносяться в зв'язку з отриманням двох субвенцій: п'ятдесят тисяч на облаштування ветеранського простору і тридцять одна двісті на харчування учнів перших-четвертих класів. Ми їх приймаємо. Перевиконання дохідної частини шість мільйонів сімсот тисяч і перерозподіл коштів уже визначених, е, які були передбачені по головних розпорядниках для того, щоб виплатити е, оздоровчу заробітну плату, закрити і завершити е, цей бюджетний рік е, нав- навчальний процес і виплатити людям оздоровчі. Е, Пере- Бюджетна комісія була розширена, всі депутати були присутні. З- Треба роз... ро- зачитувати шість сімсот, те, що було, чи, чи ви ж усі були чули? Якщо є необхідність, можу назвати.
Зачитай.
Зач... Виконавчий комітет, загальна сума мільйон п'ятсот сімдесят три дев'ятсот дев'яносто вісім. Е, Не буду вже по пунктах, це те, що й було. Е, Відділ соціального захисту мільйон, мільйон шістдесят дві тисячі, півмільйона оздоровчі, триста тридцять перевезення, які були попередні, і двісті тридцять дві соціальні.
Наберу.
Е, Відділ освіти додатково на закупівлю подарунків і оздоровлення дітей, які були оздоровлені влітку. Е, Вторинна ланка чотириста п'ятдесят тисяч заробітна плата, п'ятсот шість тисяч енергоносії, первинна дві двісті орфани захворювання. Е, К- КП Г У будинку рад сто тисяч закуплять, можливо, паливо, щоб тут не було так холодно. Е, К П,
А як же воно ходить більше палива?
ну, можливо, генератор буде робити.
Генератор
Котел буде робити. Е, К П Чигирин, е, мільйон сто чотирнадцять сто тридцять сім на облаштування е, с- сонячних панелей і дев'яносто п'ять тисяч пере- перерозподіл той, що був виділені кошти попередні. Е, Є Р Ц збідніли півтора мільйони на виплату зарплати, сто тисяч субвенція район, районної адміністрації, сто п'ятдесят п'ять – це ремонт військкомату. шість мільйонів сімсот.
Голосуємо.
Алєксєєв.
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні приймаю за.
Венгеренко. Вовком. Кононенко. Кононенко.
Кононенко.
Оголошую конфлікт інтересів і участь у голосуванні беру за.
Мірошниченко. Мірошниченко.
При чому тут конфлікт?
Я Я ще посадять.
А, ну да, да, да.
Москаленко.
Я скрию голосування.
Налбандян.
То это же не против. За.
Невгоденко.
Оголошую про конфлікт інтересів, голосую за.
Овчаров.
Оголошую про конфлікт інтересів, голосую за.
Онуфрієвич.
Так, так, і так.
Осадчий.
Конфлікт інтересів, голосую за.
Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Шпичак Віталій.
Оголошую про конфлікт інтересів і голосую за.
Харченко Віктор.
Оголошую про конфлікт інтересів, голосую за.
Рішення прийнято, посчитайте.
Та Сергій Валентинович
Считайте.
Рішення прийнято.
шістнадцять.
Шановні депутати, я дякую вам усім, що ви прийшли. Все буде нормально. Давайте, трошки треба, щоб все наладилося. На цьому п'ятдесят п'яту сесію міської ради оголошую закритою.